Останній день двотижневого пленарного засідання наші народні обранці вирішили себе не навантажувати роботою. На повістці дня у них лише три законопроекти і одна постанова і традиційне спілкування з владою. Я, Юлія Гончар, вас вітаю. Сьогодні до нашої студії завітав політолог Олексій Вороненко. Пане Олексій, я вас вітаю. Добрий день. Так як розпочали вже з наших народних обранців. Чому вони не справляються з тією задачей, яка покладена на їх плечі? Вы знаете, на самом деле в этом нет абсолютно ничего удивительного. То есть, многие политические экономические эксперты все это предрекали, учитывая качество депутатов, которые заходили от правящей коалиции засилие комбатами, сотниками, казаками. То есть люди, которые ну, едва ли имеют какое-то отношение к законотворческой деятельности. Поэтому, собственно говоря, отсюда мы имеем то, что имеем. На самом деле... Вот меня это тоже не удивляет, потому что я был одним из тех, кто предрекал, что действующая коалиция будет малоэффективной. Ну, дивіться, тоді можна зробити висновок, що люди самі винні в тому, кого ми Конечно. обирали, але ж ми нам дуже багато обіцянок давав е, президент. Так і всі з такою програмою виступали. Чому тоді народ, після того, які були понесені втрати на майдані, Небесна Сотня, потім інші тисячі е, загиблих, так наших е, наших людей, і чому тоді ми не стали на крок розумнішими, що все ж таки якісь е, відфільтрувати? Тих, хто заходить до тебя. Безусловно, я тут ä, согласен с вами, что тут есть вина и людей. Но ä, в принципе никто изменил, не изменил избирательного законодательства. Когда показываются только там, первые 10 человек, или партия вообще может никого не показывать, там, лидера показать и все. То есть люди голосовали за обвертки там, например, президентская, за президентскую партию за президент, потому что он тогда еще не успел себя проявить. Пример, соответственно, Ляшко, ну то есть Юлия Владимировна. И как бы, у людей не было возможности изучить списки. Я лично там баллотировался в Венецкой области, пробовал свои силы и видел, как это выглядит, когда висят листики, и только первая десятка или первая пятерка показана, а остальных не видно. Кто там идет? Поэтому, собственно говоря, здесь, конечно. Є ошибка і людей, але і избирательная система не давала можливості изучить повністю списки. Угу. Тобто, в наша ця сама система побудована неправильно і тому вона э, буде неефективно працювати. Мы, там по, по тарки, ще більше менше все зрозуміло, да то есть хто відбувається, але з списками була вот така проблема, і в принципі, як ви видите, эту систему не собираются сейчас менять. Тобто uh -huh. я вже даю практично 90 что що вибори в местные советы пройдуть по старій избирательной системі 50 на 50 і закрытые списки. Ну це не нормально. Скажіть, от ви, як політолог, як експерт, скажіть, якою має бути ця система? Як хоча б, хоча б, ми звичайно, ми на 100% нічого не зможемо змінити. Але, хоча б оці 25-30%, щоб було вже видно, що якийсь крок, певне, не тільки закладено, а вже щось робиться. Нет, ви знаєте, ситуація могла. бы кардинально изменить стопроцентно открытые списки, то есть это была бы практически там стопроцентная мажоритарка, когда люди видят там от первого там и до 400 депутата, кто идет, кто баллотируется и за кого они голосуют, то есть людям нужно было бы работать в округах депутатам, ну кандидатам депутаты доказывать, что они достойные люди, чтобы быть в списках, то есть это это бы серьезно изменило бы отношение к выборам, но так как сейчас рейтинги власти, к сожалению, не І, к щастя, не знаю, как, для кого як не в найшому своєму стані. Поэтому я думаю, що затягується изменения избирательной системи. Я думаю, що не буде змінен. І більше того, мені кажеться, що в ЄС промовчать і штати добре. Ну тоді ні нікуди ми не рухаємося. Навпаки, все робиться. Корупція прот... процвітає. Конечно. Корупція процвітає, але все ж таки президент говорить, що він робить певні шляхи. До того кроки до того, щоб боротися з корупцією. Але ми цього поки Понимаете, що не відчуваємо. Можна говорити, но коли система не не тобто то есть управління, тобто управления, то есть не проводиться децентралізація власті, не проводяться реформи, то ну можна говорити дуже багато чого, і Люди будуть так же голосувати, но нічого не буде змінюватися в этом плане, на жаль. Так как мы видим сейчас. Например, я вот был з тех политологов, которые предрекали нынешнюю ситуацію в и в политическом, в плані політичного кризиса. Но люди все таки голосують серце. Ну, Хотя... А окрім вас, ще таких Были, Багато бы было. было, я помню очень известные политологи, такие как Кость Бондаренко, там, ну, в общем, ряд таких серьезных поливов. Вот у вас недавно был там молодой политолог Сергей Быков. Вот он тоже один из тех, кто предрекал эту ситуацию. Поэтому так вот, если если сейчас вот взять глубоко проанализировать, то. Звичайно, не збирається таких пояслога прилічне. А дивіться, ви кажете стосовно того, що система залишається така, як вона є. Нічого не буде відбуватися, якщо цю систему не змінити. Для того щоб в першу чергу змінити цю систему, має відбутися очищення влади. А для того, щоб влада очистилася, потрібно, щоб люди віддали правильно свої голоси. Так ви знаєте, ну це, бізусловно важливий шах. Ну я ще вважаю, що важнейшим вопросом просто змінити политико-управленческую систему власти України, это проголосовать України, власти. проголосувати есть, чтобы... Сейчас коррупция вся в Києві, понимаете? И все смотрят на Киев и видят этот пример и повторяют то же самое на местах. Вот есть у нас там города небольшие, там поселкового типа, у которых там на счетах там десятки, а то и сотни миллионов гривен. Но они не могут ими воспользоваться, потому что госкозначительство им не дает этого делать. А уже бы там были бы дороги, там там были бы там зарплаты, как бы свои да. Но бы не было там все одинаковое в Украине, как сейчас все плохо, да, где то где-то было хорошо, например. Но из-за того, что система такая жесткая, централизированная, а здесь в Киеве очень много воруют, не представляется возможности вот на местах как-то изменить ситуацию. Но... Посмотрим, как бы, ну, посмотримо, якби ну і чесно, тоже не, нету какби бы, по позитивних прогнозів по поводу за но власті. Ну бачите, позитивних прогнозів взагалі не по немає, тому що для того, щоб якісь були прогнози, на має щось наш уряд робити, мають прийматися законопроекти не ті, які вигідні депутатам, а те, що в першу чергу потребує народ, так сожалені да. К сожалению, ви здесь повністю Мы Ми вот, наприклад, по ніпальським історіям, там чиновники натворили, вони возвращаются просто на роботу МВД, вже в качестве советників. ну, все те ж саме, що було при Януковичі, все зараз відбувається. Треба також міняти судову систему. треба Почистити прокуратуру, хоча сказали, що вже не 200, що в прокуратурі будуть засідати не 200 чоловік, а 100. Але питання, кого вони в цю сотку, хто потрапить? Прозвища, да, система функціонування прокуратури, то є, у прокуратури зараз дуже багато повномочі, які їй не принадлежать на самом деле, то есть там контролі і там ну, это нужно спрашивать у професіоналах, який займається. Я, я так просто общался з ним. Я знаю, що. Е, ну по якби как бы, це все, ну, неправильно не працює в цьому плані. Тому тут нужно міняти саму систему управління прокуратури, а не говорить, там буде там 200 или 100 человек, то есть это неправильно. Ну ми знаємо, на прикладі нашого уряду ми знаємо, що з цієї сотки залишаться ті ж самі, хто більш пробував. А те, що вони там їхні помічниками або ким те ще -то, Ну да, це все буде вигідно як для вас. А да. Рік Порошенко при владі. Що не обіцяв, а що виконав? Ну, як по мне, то нічого не виконав. То есть бизнес не продал, да лучше жить не стало. Хотя мы верили все, что если проголосуем в первом туре за его кандидатуру, что-то изменится. Мы видим, что ничего не изменилось и все стало только хуже. Более того, Украина уменьшилась в плане территорий. Ну, Как по мне, то не очень радужные перспективы для президента. Ну, добрее. А, а стосовно, можливо, в СЭС-шике что-то чи ні? Я, вот, честно говоря, вот, анализируя, что сделал, вот, не вижу, что он сделал там, позитивного для того, чтобы там, люди жили лучше, чтобы не было коррупции. Как по мне, то есть все это процветает, все эти схемы такие же, какие они были при Януковиче, такие же они остались и при Порошенко. То есть я для себя не вижу, что он сделал такого. Позитивно можуть ви подскажете. Я не ну, знаю. питання, чому тоді людина та нічого не зробила, це ж головокомандуючий усієї держави. Ну у нас а... в стране вже такий не перший раз, коли президент приходить власти, він не виконує дані обіцяння і. И... Как би ну ми відео із года в год, поэтому чому тут удивлятися ну, э, чому дивуватися? Ну хоча б тому, що зміни відбуваються саме в народі, саме люди допомагають нашим воякам, так волонтери. Сам нас змінилися цінності. Ми зрозуміли, ми почали цінувати. Да, і ситуація зрива в тому плані, що народ уже знає, як зміщати президента, як зміщати власть. Поэтому... Вот это то, что изменилось, это, наверное, можно отметить как позитив. Да? Когда прошла оранжевая революция, например, стало немножко больше свободы слова, хоть экономическая ситуация тоже ухудшилась, сейчас уже народ тоже не боится, а тем более не боятся те войны, которые в зоне АТО, если вернуться сюда. Поэтому я бы советував президенту задуматися і всій правіщій верхушки о тому, що пора вже виповняти дане обіцяння. Ну побажання справді дуже багато до президента хочуть, говорять і. Дуже дивно, тут не знаєш, чому президент не прислухається. Можливо, просто там, якщо якісь громадські діячі, громадські організатори подають якісь прохання, чи ще щось, можливо, це просто не доходить до президента, тому що напряму ж просто не можна прийти до президента і сказати: От, вислухайте мене, я приніс папери, будь ласка, ознайомтеся ви Знаєте, було б желання услышати, услышав би. То есть это же все от подхода чисто политического. На самом деле, ну, Петр Порошенко это продукт той системы, которая была при Януковище. Он был в правительстве Азарова, то есть он был во многих других правительствах и госструктурах. Поэтому, ну, я в этом плане не вижу ничего удивительного. И когда люди говорили, что у нас там придет европейский президент, ну, я задавал вопрос: ну, в чем, где? Он же ж из тех, он был и там, и там, то есть, работал и с оранжевыми, и с белосиними. То есть, вот, как бы, я не вважаю, чому тут удивляться в этом плані. Ну, якщо він не стрибне выше своей головы, то питання, чого нам очікувати далі. А тому, що в першу чергу ми сподіваємося саме народ, на цю людину. Ну, как бы это тоже немножко завышенные ожидания. Почему? Янукович или Кучма. Тобто да, у нас все-таки парламентська президентська республіка, хоч і и питається укрепить президентскую власть, його апарат, його команда, але все-таки э, тепер пройшло таке розміжування власті. І да? только на нього, мені каже, це утопія. Гаразд, якщо президент, от ми знали, ви кажете, ви пророкували, прорахували, що так буде, що ця людина не зможе виконати. Чи э, був на, тот, на той момент той, той гідний лідер, який би міг все ж таки налагодити ситуацію? Сложно сказати, я, чесно говоря, не бачив нікого там із дуже там достойних людей, які б змогли в той ситуації, яка случилась, наладити відносини, але... Но... Я думаю, что ошибка президента и всей правящей верхушки в том, что мы вот так вот резко закрываем там все наши экономические там партнерства там со странами таможенного союза. І з другими странами все таки там 30-40% експорту туди йдети. Поэтому е так агульна кричать, що ми там там зі штатами і тільки там з Європою. Ну це неправильно, чисто економічне для України. В этом саме основна кажется. ну так. Ми навіть не можемо собі дозволити говорити, що ми будемо з тими тими. тому Конечно. що те, що постійно в країні відбувається. Вам не здається, що країни Євросоюзу все ж таки втомилися від нас. Однозначно устали, и просто об этом уже прямо нам говорят на том же Рижском саммите. Ангела Меркель сказала: что забудьте про безвизовый режим, забудьте про членство и давайте уже проводить реформы. Потому что мы уже устали от вот этих вот ваших лапшей и всякого такого. И тут однозначно есть в этом большая проблема, и это уже такой, мне кажется. Жовта карточка, а следующая будемо красна від Європейського Союзу. Що тоді нам чекати? Ну, те, що без віз вагового режиму у нас не буде, це, так, це ясно. Тому що вважають, як європей... лідери європейських країн висловилися, ну зараз переселенці з Донбасу, якщо дадуть їм біометричні паспорти, вони одразу поїдуть туди. Буде квалт народу, просто поїде. Ну, не тільки думати? переселенці з Донбасу, ви знаєте, багато ну, людей в Україні лишили своїх робочих місць. Лишились работы, поэтому будет реальный наплыв такой эмиграции с Украины в более перспективные страны Европы. И этого, конечно же, Европа очень боится и не хочет этого допускать. Это одна из причин. Но основная все-таки причина это отсутствие реформ. Понимаете, вот это Европа очень сильно беспокоит. И коррупция осталась на том же самом очень высоком уровне, на котором она и была. Вот и все. Mm -hmm. Потому что на самом деле была похожая ситуация в Молдавии. Сплидністровья Молдавия получила безвизовый режим. То же самое было и в Кипре, то есть тоже получили. А мы никак не получим. Ну, mm довже -hmm. довго на зараз. Кормлять обіцянками, що на початку 2016 року ні, не на початку, десь здається, в травні 2016 року ми все ж таки зможемо отримати цей безвізовий режим, але будемо реалістами і вже ми усвідомлюємо і знаємо, що цього не відбудеться. І хто нам дає, якщо подивитися, шпальти газет або інформацію в інтернеті, ми можемо побачити, що це лише наші експерти, наші люди говорять таке. Правильно? Да, ну, это, как, знаете, Выдают за задействования. Тобто, ну понятное дело, что как бы есть проблема, и это одно еще одно из обещаний президента Украины, власти, народу Украины, людям, которые не будет выполнены. Поэтому сейчас пытаются найти такие себе реверансы, да, там что мы там упростим безвизовый режим, то есть визовый режим и такое. Ну, понятное дело, что это просто. Говориться так для людей, щоб вони не сильно переживали. Ну звичайно, але ми вже дуже накормлені цими обіцянками і за от такі обіцянки люди життям поплатилися. Да, саме так і потім дуже цікаві будуть місцеві вибори, кому люди дадуть свої голоса, отдадут ли все таки больше опозиції или кому-то новой партії. І повірять ли знову власті, знову ж обіцянням посмотреть. І все ж таки, чого нам очікувати від цих місцевих виборів? Адже ви сказали, що в будь-якому випадку система залишається старою, і це не є ефективно. Да, так, це не є ефективно. Более того, здесь еще опасность в тому, що адміністративний ресурс очень сильно влияет на мажоритарні вибори. То є есть есть возможность давить, подтасовывать голоса, поэтому безусловно ну, будуть катаклизмы. Но все-таки мы увидим, я думаю, интересную картину на этих выборах. Мы увидим то, как власть потеряла значительную часть своего электората. И мы увидим, насколько набрала оппозиция и появятся ли новые партии. Це намі каже така інтрига. буде. нові партії. Чого нам очікувати від цих нових партій? Тому що це мають бути ми вже побачили, уже з вами поговорили стосовно нових обличчя, які прийшли, прийшли до ради, так які ви правильно сказали, що люди не професіонали, вони не знають, що робити. На это будет зависить від політики тих партій, які будуть виставляти своїх кандидатів. будуть вони давати повну характеристику їм, будуть ли они их вести в народ, будуть ли ці кандидати і спілкуватися з людьми? говорить о своём постороннем списке и всё, ну, обо всём, о чём должен говорить кандидат. А, на что в першу чергу громадяни мають звертати увагу, коли віддавати свій а, голос? Ну, Тому, хоча б на якийсь там амальський опыт там, або в бізнесі, або в політиці, або в юриспруденції. Тобто, хоча б от, ну, желательно, чтобы, конечно, была какая-то общественная деятельность, потому что всё-таки общественники должны писать законы, должны общаться с людьми. От я думаю, такі все-таки саме основні речі. І розуміти, що це за прописані закони і, і розуміти, що потрібно людям, тобто слухати їх, спілкуватися з ними. Є такі депутати є і в цій раді, але їх, к сожалению, дуже мало. Тобто їх меншинство вони не, не впливають на цю ситуацію. Ну вони не впливають, мабуть, через те, що їх меншість. Да, як, як іменно, ви звісно. їх да. придушують тим, що вони їм не дають своє, свою думку висловити. Да, да, Головне, так головна проблема те, що ми з вами обговорили, головна проблема країни, і те, від чого від нас країни Євросоюзу, стомилися, що немає, не відбувається ніяких реформ. Якщо ми будемо говорити про реформи, про законопроекти, які мають приймати наші народні депутати, так то ми можемо побачити, що там дуже багато кнопкодавів сидить. Навіть Тетяна чорновіл була піймана на тому, що цим вона займалася. Як вы можете прокомментировать Ну Вы знаете, это относится к началу нашей дискуссии, к тому, что система не поменялась. То есть это, это власть, которая была оппозиция, сначала кричала, что кнопка давы, там и все такое, только придя сами власти, начинают делать то же самое. Ну, то есть цирк уже дошло до полного абсурда, как мне кажется. И, ну, очень хорошо, что есть журналисты, которые это все снимают и показывают на самом деле. Ну, дійсно такі журналісти посидять, посидять імені. Вони... <гас> да. Так, це дуже цікаво. Просто ми можемо ну це ну бачите, справді це висміюємо ми уряд, але воно таке і є. Це обличчя нашої країни. Так, насправді, це дуже печально. Вот коли ловлять депутата, що він там збирається там на відпочинок там за 10 тисяч євро. І при ще й имеет наглость говорити, що мол, я вважаю, що бідний депутат не може там построить страну. Так ти покажи свої доходи, тебя деньги на, на такий отдых, а потім вже умничай. А то показує там ноль, у нього доходів, і и он, и он ще й то есть, Тобто, дійсно, це очень злит людей. Ну так, потрібно підняти списки, щоб ця прозорість була. Тому що ми бачимо, що в нашій країні взагалі відсутня повністю прозорість. Люди е люди взагалі не знають навіть про за що потрібно голосувати. Що відбувається, ацсує відповідальність ще за свої рішення, за свої вод письма і за потом за сказане слова відповідальність, але це те, але це та ключове, що має бути в першу чергу. Коні ж Тобто відповідальність чисто політична, як в країнах як в странах ЄС і в тих же Сполучених Штатах Америки. То єсну отвісна дожна бути колосальна. Зараз ми можемо побачити, що ця відповідальність просто полягла на плечі простого народу. Ну, як завжди. В нашій країні, так. Ну, воно то так, але в будь-якому випадку ми постійно висміюємо, критикуємо уряд, але ми розуміємо, що без нього нам також нікуди. Так, да, ви знаєте, всім уже є свій предел. Тобто до якогось то часу висміювали Януковича і критикували теж, а потім люди взяли і взорвались. Тобто... И я думаю, что здесь, учитывая то, какая ужасная экономическая ситуация сейчас в стране, все може ще що гаразд швидше. але ви розумієте, оцей як ви сказали, приділ да? мені здається, що вже давно ми цей щабель ну, просто переступили, і оця грань, яка вже просто. Ми перейшли цю грань, не хотілося б щоб відбувся Майдан знову. Тому -то, що да. це все до цього йде. хто то ні, понимаєте, пока що все-таки вдається спекулировать на темі там патріотизму, на темі зони АТО. То есть люди пока що не впевнені, як им бунтувати, тому що їм говорять, що ми посударство, що ви там війну програємо і все такое. То есть вот спекуляції пока що не дають повністю запустить тут. Вот процент не людей в стране против этой власти, потому что, mm -hmm. ну, используются все возможные примеры там СМИ, телевидение, газеты, интернет, ну, чтобы остановить как-то, потушить вот этот вот гнев у людей. Ну, no, якщо відбудеться Майдан, кому це вигідно Росії? Тому що Росія знову скажу, "В країні відбувається громадянська війна". Да, ну ви знаєте, уже столько всего случалось в Украине, что Россия показывает это со своей колокольни, будем так говорить, на жаргоне. И в Европе действительно много і не нравится то, что происходит здесь и в плане коррупции, и в плане отсутствия реформ, отсутствия децентрализации там. Этому, конечно же, они будут это всё сразу же использовать. Ну вони будуть використовувати це, але ми бачимо, що з боку Росії також дуже велика і така значна інформаційна війна відбувається. Да, там это всегда было, и там со времён того, как пришёл Владимир Путин к власти, очень сильно включилась эта вот идеологическая накачка. Промывание мозгов так же самое, но ну, поэтому как бы, там это все уже поставлено сказать, на рельсы идет по намеченному курсу уже. Лет так 15, пятнадцять але ми не маємо з цим миритися, і ми бачимо, що з цим не мириться просто люди, народ не мириться з цим. Кто ну, хто поумніє, ну тот якби може читати межі строк, кто вид картинку, как йому показують, ну то считывает то, как ему показують. Поэтому конечно все зависит от индивидуально, от человека, как он подходит, как он читает новости, как он смотрит телевизор. Безусловно, тут ти сам селась. Народ зневірив, зневірився в владі, і дуже багато хто хоче виїхати. Звичайно, можливості немає, але хоче виїхати. Ну це не значить, те, що патріотизму немає. Просто хоче зберегти свою родину. Звичайно, хочуть зарабатывать деньги, хотят не существовать, а жити нормально і спокійно, тому що. Что... Ну усталі вже, понимаете, устали, коли всі деньги з в Київ сюди, коли регіони нічого не отримують, і коли люди не можуть на местах нормально жити, коли дорог немає, інфраструктури нету, звісно, многие ищут крашу життя. Ну, звичайно, немає, доріг немає, зарплатню не платять, те, те, те взагалі. А чи буде це? Як можна просто Ми бачимо, що просто надію дає наш уряд, Почекайте трішечки так. Не будемо зараз нікого критикувати. Давайте побачимо, що буде осінню. Ви Знаєте, однозначно можу сказати, що одразу огромна частину проблем з э, ними децентралізація, як політична, так і економічна, Коли люди в поселках в селах в, селах, в городках, в городах зможуть розуміти, що деньги контролюють Горсовет, і що вони можуть впливати на ці рішення, то Ну, все сразу же поменяется. Да и потом, ну местная власть тоже не такая уж и глупая. Ну, и, естественно, везде воруют. То есть это понятно, да. А тут в какие килькости. Да, но они смогут э, воровать и давать людям, строить дорогу, какую-то местную социалку делать. То есть все это пойдет сразу же легче. Но, к сожалению, сейчас центральная власть этому очень сильно сопротивляется. Возьмите пример по Киеву. Да? Должны были принять давным-давно возврат районных советов. Нет. Такое сопротивление, мощнейшее, колоссальное. Не хотят, а хотя есть? обещали, обещали. Не, ну в принципе, вы знаете, если бы мэр был умнее и его команда была бы умнее, они бы поняли, что они таким образом снимают с себя и часть ответственности тоже. Но вот не понимают, настолько вот жадность и вот жажда наживы преобладает, что вот мы видим то, что мы видим, к сожалению. А, а еще немножко да, можно я так, по, по, по районным так. советам, так. то есть. говорят, что вот, мол, там 30 миллионов гривен это очень много на их восстановление. Но подождите, ну вы же сотни миллионов долларов собираетесь выбрасывать на переименование городов, на декоммунизацию. То да. есть, ну, настолько абсурдные вещи происходят. Потому что головне не ставит за цель, а просто замыливание очей идет. Да, потому что денег нет в стране, чтобы это делать, потому что нет денег даже на выплату, там, полноценные выплаты со стандартов, да. То есть но ну, настолько ну, глупо это все выглядит и как какой-то такой дешевый пиар, что мне кажется, что у людей это уже просто злит. А самое главное, пойдите в те города, районы и села, спросите, хотят ли люди этих изменений, хотят ли они этих переименований. Я точно знаю, что вот был недавно в Кировограде, не хотят. Не хотят они быть Елисаветградом, но что поделать. Ну так вы проведите опрос, референдум местный и спросите у людей. И они вам скажут, хотят они этого или нет. Они а уже там проголосовали закон, вот давайте выделять деньги, ну понятное дело, куда эти деньги пойдут, то есть. Ну, то, бачите, знову ми стикаємося з тим, що народ не запитують. Народ да, просто став, да. ставлять перед фактом. Да. І сьогодні, ви знаєте, ми маємо, ну, це моє чисто, моє суб'єктивне мнення, мабуть, таку саму диктаторську Верховну Раду, яка була, яка ще не була ніколи в житті. Тобто ні при Януковичі, ні при Кучмі. Вперше опозиція не отримала ні одного комітету. Не, Представьте опозиції не став віцеспікером, то есть вся повнота власті тепер у власті, то є, от і все. Да, влада у влади, це дуже жахливо, але ну все одно все все... не можуть нічого можуть. Хотіла вже казати, оппозиції ніту, не контролюють ні ни комітети, нічого не не мешають, тільки там виступають з трибуни, єдине, що там осталось у них. На відміну не того, що все одно не можуть домовитися між собою поділити, дати можливість людям нормально жити і навіть проголосувати за децентралізацію влади. Так, да, чому? І чи будеться децентралізація, як ви вважаєте? І якщо так, то коли? Вона, звичайно ж, просто необхідна вже стала. Давайте вже говорити на чистоту. Но буде ли она, честно говоря, не, не знаю. Не можу сказати, тому що видят то, какое мощнейшее сопротивление сейчас в самом верху власти на очень трудно сказати, буде вона или не буде. Але це ж потрібно це розуміє і ті, хто там сидять, це розуміє народ, тому що Найголовніше, саме головне, це розуміє Европа. Так. Об этом уже прямо говорит Германия и Франция. То есть проведите децентрализацию, то есть дайте больше автономии в области. Но пока не слышат, понимаете, вот как бы вопрос, тут все у нас стыкается, потому что им сразу же говорят, что вот вы там получали столько-то отката, а теперь будет столько-то. Они будут, они будут. Это как бы они никуда не денутся, но они будут меньше. И но не хотят жадность. Ну і хотілося б все ж таки е, завершити на якомусь нашого з вами спілкування наше на позитивній все ж таки, якісь так, позитивних моментах. Все ж таки, чого позитивного нам очікувати? Ой, ну, Ой, да. Да, мене, конечно, стали розплохи цим вопросом. Ну е, звісно ж е, все одно завжди потрібно сподіватися на краще, вірити в краще і роботи для того, щоб було більше позитиву. хоча зараз, звісно, це очень тяжело. Ну пожелать, наверное, українським сім'ям бути крепче, вірити в друг друга, вірити в себя. Просто напросто терплячі Так, і да, менше надіється на власть і просто уважай друг друга і операти друг на друга. Я вам дякую, що ви до нас завітали. Вам теж дякую. А я нагадую, гостем програми був політолог Олексій Вороненко. Залишайтеся з нами.